Шановні колеги, доброго дня! Державний заклад Український науково-практичний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я виходить з досить цікавою та незвичайною ініціативою, а саме ми хочемо започаткувати анонімне повідомлення про медичний інцидент в системі екстреної медичної допомоги. Нові слова, звучать вони для вас, напевно, дивно, але це є в багатьох країнах, в яких якісно функціонує система екстреної медичної допомоги. Що це таке? Давайте пояснимо, щоб ви не лякалися і абсолютно спокійно до цього відносилися. Це механізм, який дозволяє персоналу повідомити про те, що сталася якась помилка, або недотримання протоколу, або щось інше, яке не входить, або відхилення від процесу лікування без покарання. Тобто мені за це нічого не буде. Я можу про це сказати, повідомити, і це буде зафіксовано, але без абсолютно жодних персональних даних. Тобто, ще раз, анонімно. Наголошую на цьому слову для того, щоб ви це зрозуміли. Чому це потрібно? Такий підхід, він спрямований на поліпшення якості надання медичної допомоги, оскільки при правильному підході він дає можливість усунути ці неточності або недоречності в лікування пацієнтів. Ще раз наголошую, чому це важливо, оскільки, щоб ми розібрали крок за кроком досить детально це все. По-перше, це зменшення культури звинувачень. Всі бояться, щоб когось звинувачили. Це зрозуміло. Я боюся допустити помилку, а якщо я її допустив, комусь скажу, так, мене будуть покарати. А цей механізм виключає взагалі, що вас будуть звинувачувати. Тобто це дає можливість абсолютно відкрито обговорювати ту проблему, яка виникла. І переходимо до наступного кроку, воно ще раз запобігає повторенню інцидентів. Тобто ми знаходимо системні проблеми, якщо вони виникають, і думаємо, чому воно сталося. Для прикладу, а в мене не працював дефібрилятор. Чому він не працював і чи не працює він системно в інших? Ми міняємо його на новий. Далі, підвищення безпеки пацієнтів. Це дає можливість нам вдосконалити. Тобто, якщо ми замінимо ту ланку, яка була або спричинила цю неточність у ваших діях, воно потім дасть можливість нам його уникнути. І, знову ж таки, збір статистичних даних. Цим самим ми зможемо впроваджувати кращі медичні практики, які у нас можуть бути. Як це буде працювати? І як воно працює в інших системах. Тобто, крок перший. Ви помітили інцидент. Ви щось зробили, можливо, не так точно, як би хотіли. Ви його помітили і усвідомили. Саме головне – це усвідомити, що ви помилилися. Друге – це ви повинні сформувати це повідомлення. Що сталося, як сталося. Ми на кроці третьому будемо це проводити аналіз, що саме сталося і чому. І крок четвертий – це впровадження змін. І ще раз хочу наголосити, жодних персональних даних не буде. Ми не будемо знати, де ви, що і як вас звати, і які у вас телефони і імейли, щось таке інше. Ще раз, жодних персональних даних.
Де це працює? У всіх країнах. В Сполучених Штатах Америки, Великобританії, Німеччини. Ви можете зайти, погуглити, прочитати досить багато посилань, які розписують в тій чи іншій мірі формування цієї системи. Це може бути на рівні закладу, це може бути на рівні держави, яка це бере і робить системно, пошарово, по якихось певних спеціальностях. Але це працює майже у всіх країнах, які ви можете сказати. Підсумуємо висновок. Анонімне повідомлення про медичні інциденти – це один з ключових механізмів підвищення якості надання допомоги пацієнту. Світова практика демонструє, що воно дійсно ефективне, і якщо там заглибитися в наукові статті, вони показують, проведення цієї системи покращується надання медичної допомоги. Третій головний наш висновок – це ми впроваджуємо культуру виявлення цих неточностей, ми можете назвати їх помилками, і відкрито про це говорити, навіть якщо це анонімно. І четверте, це механізм буде ефективним, але він потребує чіткої організації і довіри вас до нас. Тому цей механізм ми хочемо запровадити. Ми хочемо не боятися тому, що ми щось зробили, тому що ми хочемо покращуватися. І мені дуже подобається, дуже багато висловів про це є. Сильна людина намагається виправити свої помилки, слабка намагається їх виправдати. Ми не хочемо виправдовувати, ми хочемо виправляти. Ну і досвід дозволяє нам помилятися набагато впевненіше. Звичайно, я хочу закінчити це досить веселим висловом. Що вам треба зробити? Перейти за цим посиланням, там є питання, і відповісти на них. Ще раз кажу, там не міститься жодних персональних даних, ми не будемо знати, хто ви. Але ми будемо знати, що, якщо є такі помилки є. Дякую за увагу.